Щоденна думка життя. Принось життя в обійми світла. Принось життя в обійми світла. Йди в безмежність мріями у праці рук. Живи життям, яке добро дарує, а згодом у любові свій примножуй день. Навколо все, коли життя не любиш, як не даруєш мир добром усього, що в тебе є, навіщо це? Навіщо це все, коли життя не любиш, коли не даруєш мир добром у всьому, що в тебе є? Навіщо все, коли любов в житті не чуєш, коли і скажи, чого пильнуєш світло, а не день? Ну пильнуй світло і не входь в тьму, до світла знов, чого не прагнеш, потім повернутись. Навіщо про правду життя, яке приносити треба в світло, не хочеш ніколи чути?